Дубляни – місто у Львівській області. Перша історична згадка про Дубляни датується 1440 роком. Колись у Дублянах було багато дубових лісів, звідси і назва. А зараз Дубляни є містом, де відроджується блек-метал. Перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розігруємо отаке от худі. Аби дізнатись умови розіграшу, додивіться це відео до кінця. Black metal або чорний метал – музичний напрямок, екстремальний піджанр металу, що набув найбільшої популярності на початку 90-х, але який ніколи не був популярним у Дублянах. Тим не менш, Семен Гульоватий, або як він сам себе називає, Дарк, не звертає увагу на думку громадськості і є уособленням дублянського блек-металу.
Я взяв собі ім'я Дарк, тому що Дарк то є темрява. А коли ти і є темрявою, то ти вже нічого і нікого не боїшся.
Дарк дійсно нічого і нікого не боїться. Нічого і нікого, окрім своєї жінки.
Ми тут всі піднімаємо.
Ти що, сука, знов брав мою косметику?
Марія Гольовата – дружина Семена, яка, скажімо так, не у великому захваті від музичних вподобань і життєвих поглядів свого чоловіка.
Що ви його знімаєте? Ти що знов морду вималював? Ти коли роботу знайдеш, фраєр?
Ти взагалі мені дякую, скажи за те, що я не як решта блек-металістів і жителів Дублян.
Ану, ану, за що я тобі там подякувати маю?
За те, що я в тюрмі не сижу.
Я тобі зараз подякую!
Скандали в сім'ї Марії і блекметаліста Семена відбуваються майже щодня.
Ця моральна і, скажімо чесно, візуальна потвора сидить в мене на шиї, ніде не працює, ще й косметику мою краде. Ти коли роботу знайдеш?
Я тобі мільйон раз повторював. Мені треба піднімати black metal в Дублянах.
Класно мене найобують.
Звичайно, наша знімальна група не могла не поцікавитись, яким ж чином Семен піднімає блек-метал у Дублянах.
Я співаю у власній black metal групі, і я вокаліст.
Так як блек-метал славиться екстремальним вокалом, ми попросили Семена щось нам заспівати.
Господи, і з цим уєбаном я одружена.
Також наша знімальна група вирішила дізнатись у Марії, як так сталося, що при всій теперішній антипатії до Семена вона на ньому одружилась.
У мене просто до весілля зір був -4. Ми як весілля відгуляли, думаю, куплю собі окуляри, хоч гляну, що в мене за чоловік. Ну, пішла до магазину, взяла ті окуляри, беру, вдягаю, дивлюсь, а там йоп твою мать!
Семен і Марія одружились 10 років тому і з тих пір кожного дня жаліють про свій вибір.
Я кожного дня жалію, що одружився на оцій от потворі.
Я потвора? Та ти на себе глянь, чучело.
То я зараз чучело, але я оцю всю косметику можу змити і чучелом бути перестану. А от якщо ти косметику змиєш.
Я тобі зараз дам.
Ми дізнались, що завтра день народження у Маріїної мами, і вони разом з Семеном ідуть в гості. Тому ми вирішили відправитись разом із цією родиною на свято і продовжити зйомку завтра, аби побачити, як Семен виглядатиме у більш офіційній і святковій атмосфері.
У моєї мами день народження. Ти що, сука, не міг нормально вдітися?
Святкування дня народження Марійкиної мами з присутністю Семена переросло у не зовсім традиційне дублянське святкування дня народження.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая во здрав'є. О, а давайте цей black metal послухаємо.
До того ж, в якийсь момент Семен вирішив сказати тост.
Так, я хочу сказати тост. От ви зараз сидите, дивитесь на мене і думаєте, що я кончений. Але насправді так воно і є.
Бля, ну чо мені?
Після цього інциденту ми вирішили дізнатись, що ж думає родина Марії про Семена.
Матюкатись можна?
Нє-а.
У моєї сестри чоловік уїбан.
Марія наздогнала Семена на вулиці, і пара продовжила сваритись вже там.
Ах ти ж падло, мало того, що ти ніде не працюєш, сидиш в мене на шиї, ще й родину мою ображаєш.
Ти теж ніде не працюєш, сидиш вдома постійно.
Я заробляю на Біномо! Це платформа для трейдингу зі зручним додатком.
І що ти там робиш?
Торгую на різниці в ціні різних активів, від валютних пар до акцій великих компаній. Просто прогнозую зростання та падіння графіків.
І що?
І якщо прогноз вірний, ти можеш отримати додатковий дохід, а через мій промокод можеш подвоїти свій перший депозит. Все просто! Не прогав свій шанс стати трейдером.
Не треба мені, краще залиши посилання і свій промокод в закріпленому коментарі. Хай інші гроші зароблять, а мені гроші не треба. Я блекметаліст.
Після того, як Семен, він же ж Дарк, посварився зі своєю дружиною і її сім'єю, він згадав про того, хто завжди його підтримував.
Алло, тато, спустись, треба поговорити. Мене завжди лише тато підтримував. Він завжди вміє знайти потрібні слова.
Через півгодини тато Семена все ж таки вийшов.
О, тато здоров.
Ха, ні, Семенчик в мене найліпшіший.
Після того, як Семен усе розповів своєму батьку, той дійсно знайшов потрібні слова.
Коротше, отака от у мене проблема, тато.
Ну, ти там цього. Як он? Не розкисай.
Блін, дякую, тато.
Все, я пішов далі бухати.
Ви знаєте, навіть коли всі йдуть, музика єдина, хто залишається з тобою. Тому дуже важливо, яку ти музику слухаєш. Якщо ти блекметаліст, то з тобою завжди поруч буде блек метал. Якщо ти репер, то поруч завжди буде реп. А якщо ти уйобок, то руський реп.
І ось в той самий момент найбільшого самітництва і філософських роздумів на Семена чекав сюрприз.
Семен.
Марія.
Семен.
Марія.
Семен. Ну та все, хватить вже, блядь.
Марія.
Семен, вибач мене. Я була не права. Я маю поважати тебе і твої захоплення і завжди підтримувати.
І ти мене вибач, я обіцяю, що я знайду роботу.
Ти можеш вже не шукати.
Ну добре.
Ти мав сказати, що все одно знайдеш роботу.
Та ні, я їбав.
І ось нарешті в сварливій сім'ї запанувала ідилія і взаєморозуміння.
Хочеш, я скажу тобі найважливіших три слова.
Так.
Дарктрон емперор майхем.
Сука, Семен, ну чого ти такий придурок?
Ось такий він дублянський блек метал. А наше фірмове худі отримає людина, чий коментар, на думку нашої команди, найкраще завершить фразу «Семен став дарком, тому що». Пишіть свої думки у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та побачимось наступної п'ятниці о 18:00.